Питання.
Е, так, скільки відсотків жінок, на вашу думку, мають залицяльника про запас?
А, тобто запасний парашут?
Е, ну, я не знаю, як ви себе <laughs> можете назвати.
<laughs> Це мається на увазі, ти маєш з кимось стосунки, але на всякий пожежний ти, ну, підкидаєш такого часом раз в місяць.
Так. Ну, часом якийсь сусід є, такий залицяльник, і ти
Во френдзоне держит. Во
Ну, якийсь
думаєш,
френдзоне держит.
легкий флірт.
хай буде на чорний день.
Господи, що вам...
І так, вона має стосунки, але на всякий пожежний тримає коло себе ще такого, ну, типу, типу, ой, слухай, ти такий класний, ти такий класний.
Ну, придержи, чтоб, типа, когда тот ушел, ты типа, ладно, давай, иди сюда.
Ну, на цей місяць хватить з тебе.
Ну, мне кажется, надо где-то тридцать с чем-то.
Наступному місяці.
Мало.
М? тридцать с чем-то.
Мало, мало должно быть. Ну а см- какой смысл?
Але з ним дуже приязна, тримає його на короткому повідочку, щоб якщо що, сказати, ти знаєш, я нарешті вирішила, ти класний.
двадцять чотири.
Мне кажется, больше, не?
Дорогі наші е, суперниці, дорогі наші суперниці, ми вважаємо, ми вважаємо, що,
сорок три. А, три? сорок три.
Я готовий відповісти.
що відповідає Євген Галич, не побоюсь цього слова, людина, якій група Гринджоли винна могорич.
Це моє улюблене число. Це, це цифра, яка складається з двох цифр два і чотири.
Наш чувак.
Тому ми вважаємо, що це двадцять чотири відсотки.
<laughs> двадцять чотири тобі роки.
двадцять чотири. Увага на екран. Давайте подивимося, що у нас з відповіддю. двадцять чотири.
Опять выиграли!
Як то так?
Пане суддя, будьте ласкаві, підбийте, будь ласка, наші бюджети після цього раунду, будь ласка.
Але ж фартове число двадцять чотири для Жені Галича.
Шукаю нове місце для татуювання, пане суддя.
Скоріше бийте, тому що воно вам приносить додатково тисячу гривень. В жінок залишається три тисячі, у чоловіків дев'ять тисяч гривень.
Скільки?
Почали.
Серега, ми з тобою! Давай, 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 давай!
У неї щось з очима.
Серега, будь... в будь-якому випадку, здоров'я важливіше, пам'ятай.
Бум!
Серега, дзвонила твоя мама, запитувала, чи ти нічого не вживаєш.
Держись! Эй, эй, эй!
Давай, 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 давай,
Так нечестно!
Я не моргала! Не моргала!
Було!
Не було!
Було!
Не було! Плач. Я хочу, щоб ти плакав. Я хочу, щоб ти просив об... Я хочу...
Є! Вот это да! Вау!
О, лучший вообще!
Моргав, моргав. Он моргал раза три. Три рази моргав.
Це так виглядають чоловічі сльози щастя.
Сергію, нічого особистого, але так виглядають крокодилячі сльози. Але завтра в сім двадцять два хлопці будуть в Борисполі, бо в них з'являються нові гроші на рахунку. Перемога чоловіків!
Ей! Краса!
Скільки відсотків жінок хочуть попу, як у Кім?
Пацани, ну дивіться.
Пацани, ви, ви бачили, яка в неї... Там На ній можна вазонки ставити.
Бачу.
Там можна, да, там можна е, цеглу розбивати.
І я хочу сказати, що на ній можна сидіти все життя і не паритися.
Ні, я скажу так. Я думаю, відсотків, відсотків двадцять максимум.
ну, трошки можна
Максимум, я теж.
Ти думаєш, да? Тому що це...
двадцять максимум, і то може бути навіть менше.
То я б так само поставив відсотків шістнадцять.
вісімнадцять.
Тому, ну добре, вісімнадцять, тому що там отак от, і потім отака от, ну, йде.
Ні, там, де людина потім йде, а потім йде, собственно говоря, Я питав своєї дружини, вона не хоче.
да. вісімнадцять відсотків.
Не хоче.
Моя дружина це двадцять відсотків.
Вони хочуть українську нормальну худу дупу.
Ні, ну, як худу.
Зараз...
Худа дупа це вже...
Ну, дупа, вузькі бедра.
Я за двадцять.
Будь ласка, відповідайте.
Ну, да, Сережа, да, так,
так, так, я, я дякую, Слав, я пам'ятаю, пам'ятаю, що ти сказав.
Ти пам'ятаєш моє прокляття?
Так, я пам'ятаю, що ми одного разу тебе не послухали і даремно, а, але це було...
Соломко, ти хочеш попу, як у Кім?
Тоді він буде важити в два рази більше. вісімнадцять відсотків.
вісімнадцять відсотків. Я приймаю вашу відповідь. Увага на екран.
Ой, господи, що ж таке?
Ядрит Мадрид! В смысле?
Главное, что отличный мастер-класс. Спасибо, Сережа.
Кім Кардаш'ян сіє, сіє зерно моди.
Девочки, ви чого?
Ні, я просто щойно по невпевненому у в залі я зрозумів, що дівчата самі офігіли.
На щось.
Взагалі попа, як у Кім Кардаш'ян, дуже подібна на живіт Юри.
На два живота, получается, так, да?
На два живота, так. Тому хто за неї голосував, я не знаю. Але тим не менш, факт залишається фактом. Чоловіки без бонусної тисячі гривень. Я викликаю на дивоглядки Діму Коляденко та Наталю Могилевську. В разі невиходу когось з них буде зарахована поразка.
Хай знімає окуляри.
Діма, якщо можете зняти окуляри, прошу.
Окуляри знімай, да.
Щоб в дівчат не було до вас жодних претензій. І хто перший кліпне, той програє. Один, два, три. Почали!
Є! Все! Все, baby! Справедливість! Справедливість!
А ось тепер чесна перемога чоловіків!
Я от чую цей крик, мужики, мужики за спиною, а поміж мужики, мужики чую бабло, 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 бабло. А чого бабло? То вже бонусне запитання. Ну що ж, ну що ж ти стоїш, як я не знаю, давай читай, Леся.
Скільки відсотків жінок визнають, що погано готують?
Навіть я думаю, що...
Похибка може бути приблизно десять відсотків.
Да, плюс-мінус десять процентів не треба гадати. А, я думаю, що таких насправді небагато.
Зізнаються, ви опитували в Фейсбуці, правильно?
Так, да.
Якщо опитували в Фейсбуці, там... Е...
Два варіанти розвитку подій. Або гнали біси і казали, да я не, вообще по житті. Або, або вважають, що вони дійсно дуже великі молодці і всі вміють гарно готувати.
Это знаешь, как в фильмах, даже если плохо приготовит, он, мужик подождет, пока она отвернется, и потом только выплюнет, и она всегда думает, что она хорошо готовит.
Ти так робив?
Да.
<laughs>
Значит, смотри, уже, уже, уже двадцать пять процентов. Сколько?
Я би поставив, я би поставив тридцять процентів, і у нас
сорок.
Да.
буде люфт від двадцяти до сорока.
Давайте.
Ти як кажеш, Калідеш? двадцять п'ять.
Я вообще никогда, мы никогда не выигрываем, когда у нас ровные проценты. Давайте двадцать семь, действительно.
Да, тоже вариант.
А?
Женя, а може двадцять чотири? <laughs> Стоять і сваряться між собою, доказують одна другій, що вони нормально готують.
Зараз кухня стала така доступна.
Кстати, вот Каро готовит офигенно, это точно говорю.
Кароліна, відповідь нашої команди така ж прекрасна, як і захід сонця в Житомирі.
Да.
А, просто ти смієшся, бо ти не бачила. От, я сам не бачив, мені розказували старожили. двадцять сім відсотків – це наша остаточна відповідь. І нехай
Сподіваюсь, ви з цією відповіддю програєте.
нам допомагає хтось.
Е, покажіть нам, будь ласка, реальну цифру.
Є! Пане суддя, у нас тут стоїть запитання, а що ми вже з хлопцями заробили?
Власне, якщо ваші жінки погано готують і зізнаються в цьому, то ви можете вже сходити до ресторації. Три тисячі гривень в чоловіків, в дівчат нуль.
Це тяжко, вона кліпне. Ти просто подумай про щось хороше. Не дивись їй в очі, дивись десь в переносицю, зосередься, розслабся. Ми з тобою, Женя.
Три, два, один, почали.
Оля, тримайся.
Давай, курчавенький.
Кліпа кліпом. I love you. Тримайся, тримайся, нормально. Сильно не пережми.
Олечка, тримайся, будь ласка!
Давай, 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 трошки, трошки, трошки.
Оля!
Женя, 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 Женя.
Оля, тримайся, будь ласка!
Так, стоп!
Олю, на жаль, один з тих мільйонів примурижень привів до того, що ви таки кліпнули. На жаль, перемога чоловіків! Або на щастя!
Сильно, сильно. Моцно.
Тяжело, да?
Моцно, братан, ти що?
Это
Я боявся, що тобі очі повилазять.
Значить так, я не дозволю доводити свого юнгу до сліз. Вона ж до вас з відкритим серцем, з душею. Цьомаю, цьомаю.
А я плачу, як вона цьомає.
Е, Лесь.
Що?
Нам треба бонусне питання.
Серйозно?
Я навіть скажу тобі, будь ласка.
І так, скільки відсотків жінок беруть свій пакет, вирушаючи в супермаркет?
Треба ставити десять відсотків. У нас буде тоді від нуля до двадцяти.
Ні, треба, Треба ставити більше.
Ні, двадцять чотири.
треба ставити
Яких двадцять чотири?
Та більше.
Та я, я, я ставлю це в казино граю. Я знаю, двадцять чотири, повір мені.
як від нуля?
Добре, тоді, тоді ставимо чотирнадцять і буде від, від чотирьох до двадцяти чотирьох.
Якщо менше чотирнадцяти відсотків, це брехня. Давай так, ми не погоджуємося.
Окей. А, ми готові, ми готові.
Все, готові? Давай.
У нас є підозра, що таких жінок не більше, аніж...
Е, е, давай, кажи.
п'ятнадцять відсотків.
Е, да ну!
І так, п'ятнадцять відсотків це ваша думка, дякую. А тепер увага на екран. Ха-ха-ха-ха!
Я казав більше!
Ха-ха-ха!
Я казав більше!
Пане суддя, а у вас вдома є пакетик з пакетиками?
Я ходжу з екосумками, наприклад.
О, Бачите, це дуже правильно. Не забруднюємо середовище.
Я захищаю природу. Правильно. Чоловіки, на пакетики вам вистачить. В супермаркет вас пустять, але без бонусної тисячі гривень. Дві тисячі гривень на вашому рахунку. Вітаю!
Не нервуйся, налаштуйся. Ти знаєш, що робити.
Я не знаю.
В окулярах, да. Да, в окулярах.
Обоє в окулярах.
окулярах.
Нормально.
Очкарик.
Тільки ти спершу знімеш з мене підв'язку.
Батани.
Зубами?
Можеш і зубами.
Не брикатися, один одного не торкатися. Хто перший кліпне, той програє. Для чистоти експерименту я прошу вас зняти окуляри.
Не плачте, ребята.
Продовжуємо.
Оля! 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 Слава! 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 Оля!
Слава, давай! Слава! Оля! Оля! Слава! Тримайся, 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 тримайся! Тримайся, тримайся, тримайся! Тримайся, тримайся, Олечка, тримайся!
Слава! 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 Стоп! Оля кліпнула першою. Перемога чоловіків!
Є! Є! Є!
Неси меня домой! Ну ладно, я тебя прощаю.
Я її відніс додому. Я її відніс додому, бо це по-справжньому перша жінка, яка отак примусила мене плакати.
Шановний Спанч Боб і твоя команда, слухайте бонусне. Скільки відсотків жінок хоч раз зустрічали свого коханого оголеними?
Всі.
Ну, всі не буває такого. Завжди є якісь виключення. Відсотків там вісімдесят п'ять, типа, ну що плюс-мінус десять.
сімдесят, ні. Та ні, ну сімдесят, ні, ну що вісімдесят, так це, це статистики так не буває.
було, там Багато?
Давай шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять давай.
шістдесят вісім.
шістдесят сім давай.
І так.
Отже, шістдесят вісім відсотків ми вважаємо.
А давайте подивимось а, на той відсоток жінок, про яких мріять оці четверо.
Але мало би бути шістдесят п'ять, давайте так.
Мип, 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 мип.